Нашу молодь до рибалочки. Ну тут мастодонти ловили цю, цих окунів, ми їх скільки показуємо на
Бутилка надо.
Ні, бутилки забираємо.
відео, а ми не зважуємо їх.
Все.
Вон
О, сама торпеда пішла.
очик є. <clears throat> Тут уже одиничка, правда, стоїть.
<laughs> Вот оно как оно начинается, понял?
По нулям.
Ну що, ки...
Там ще діпер в нього.
ну що, кидать будемо?
Да. Конечно.
Тільки
Ти держиш?
Тебе прушна чи ні?
щоб руба.
Ні, в мене не бруш.
Тільки щоб руба стала.
Вот, вот так и начинается девяносто штук.
<laughs>
Пока доехал сюда, пятьдесят наклацал <laughs> в машине.
А, ну да, там, так, так там можна дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять наклад.
А потом, <laughs> а потом, да, каже, девяносто піймав.
Друзі, ну підходьте, трошки потім дов'яжетесь вже і побігли. Підходьте, хлопці. Друзі, ну сьогодні нас трошки менше, як завжди. Всі вирішили виспатись. Сьогодні з переводом годинників. Тому давайте нашим маленьким колективчиком а, обрибимо цю локацію знову. Бо щось професіонали вчора нічого тут не піймали, ми їм покажемо. Давайте, як завжди, у нас е, решка на вагу, орел в нас на рахунок. Поїхали. Решка на вагу.
На вагу. Значить,
Щось заколдована якась монетка.
Тьома, пісок миє.
все.
То як не руба стане.
Пісок змивай. Пісок змиває, да.
Так, хорошо, тогда будем.
Дов'язуйтесь і, поб... і побігли, да.
Побігли. Хлопці, хто хоче порибачити і повчитися, ставайте біля мене, там, наприклад, там хто рядом зі мною, будете вчитися. І ловить більше за мене.
Да.
Погнали.
<laughs>
восемь часов, да, тут?
Да, вісім.
Ми не поспішаємо, е, поспішати нікуди, тому можемо і затриматися. Я так думаю, що нікому на роботу не потрібно. Тому, ну, збираємося і тут ще дорибачимо, пообщаємося та й все.
Давай, давай, до, до, давай подивимося.
Да.
Якщо не буде клювати, то, блін, воно не буде клювати.
То можна і раніше прийти.
Да.
Хто замерзне, хлопці, в мене є носки, я нашим хлопчикам збираю. А у мене є теплі носочки, можу видати, якщо що.
<laughs> Що це бровка?
Все, побігли.
А він зараза до тебе перейшов.
Ого. Да.
Який. Ого.
Йо-майо, бичок. Я ще, я ще, я ще таких слонів тут не бачив.
Льо.
Гляньте. Я думав, що судак малий.
Ну да, я не зрозумів, що воно не тягнеться зовсім.
Прикольно.
І, і, у, і у мене клювака така.
О, <laughs> така сама.
Ну, або це этот, або це водорослі, водорослі.
А.
Так, я сьогодні на болтейл від Big Baits почав. О! Ага, ой, злив. Та це ж Віталя. <laughs> А,
Я знаю, що таке сказати. М.
понятно. Недалеко, короче. Так, друзі, що я сьогодні взяв із гейма до семи грам свого. Вон, бачите, який баланс з катушечкою Fuego. Дві з половиною тисячі. Шнурочок тут ю джі кей стоїть. нуль чотири, здається. Не пам'ятаю. Надо на сонечко йти. Бо щось там я замерз. Так, а ось гляньте, який грибочок. Хто знає, як називається. Напишіть там в коментарях. Гляньте, який. Цікаво, їстівний він чи ні. Це Артем мене знає. А, воно ще один був. Так, коротше, і тут нема ніфіга. Йдемо на точку збору. Подивимося, що ми Віталієвими усиліями наловили. <laughs> Ну що? Позор? Нема що этот. Призи переносяться на следующий раз.
Влад, big fish.
Де Big Fish?
Та воно, дивись, ти що, блін.
Ні, Сань, у мене менше.
А, в тебе менше. А там что-то есть?
А,
Відро заглянь.
А, а так и не видно.
там бичок. Та щас, ща, ща, щас покажем.
Саня, відро заглянь.
Все покажем.
Понятно.
Ну от.
Поехали.
Друзі, ну все одно дивіться, у нас є.
У нас є самі младші, скажімо так, сьогодні учасники.
Да.
І поэтому ми їх і наградимо. Правильно я говорю, Саня?
сто відсотків.
Сто відсотків. Самим младшим учасником за участь. Ні, наверное, трошки постарше оцим хлопчикам по пачечці приманок. Дякую за участь. Не розстраюйтесь, все буде хорошо, в следующий раз буде більше.
Я тільки не поняв, як, але ти його витягнув.
А саме меншим тримай.
Да, він же зловив.
Тобі і, і тобі. <laughs> А він ще й рибу сьогодні піймав у нас, поэтому
Він ще й рибу піймав. Так, ну хлопці,
Дякую.
отакі діла.
Санечка, потримай, будь ласка. Ну, дивіться, хлопці, щоб ніхто не казав, що в нас сьогодні не було риби.
Так, ну що, дивимося, що там хто. Які
Тобто ж риба була.
І ще шістсот.
Да, і ще й сому в тому. Там є. Все, рибка є, тому давайте її всі сюди перекладаємо.
Та ну там бичок такий вон.
Хто хоче, може його на сушку забрати.
полурак, полутой, да?
Та не надо.
<laughs>
Надо випити.
Та хай посуд.
Ну там не, ну бичок вообще
Нікіта.
Поливай.
зачетний.
Все, я,
Гляньте, який монстр.
Таких без десяток і засушить.
я,
Так це я
Монстр.
я, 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 я гадаю, що пізніше буде краще.
такого вчора піймав. Красавчик.
Глянь, який мастодонт.
Ти що? Глянь, морда.
Да, кстати, надо сфоткать. Віталій, пофоткай, бо у мене руки зайняті.
Ага.
Не, ну класно вообще. Я таких давно не бачив.
Це перший був, да?
Да, да, да. Барбасяки.
Бо він зараз піде ще рости, жрать другу рибу. Так, і, і там ще два штучки. Саня, це ти, да, впоров? Впоров все-таки, да?
Ні, він одного.
Та воно бичок один.
<laughs>
А, один?
Да.
А.
Нікіта одного кунька зловив.
Ага.
Ось вчора в мене був подібний.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Великий, да?
Та такий самий, наверное.
Да.
Ну.
Якщо не той. І оцей викидуй. Там щось є риба яке?
Да, один.
Є один.
Ки...
Ну, у нас сьогодні більше такий включаючий контент був. Хлопці наші
Та з водою виливай та і все.
почали ловити рибу. Привчаємо нашу молодь до рибалочки. Ну, тут мастодонти ловили цю, цих окунів, ми їх тільки показуємо на
Бутилка надо?
Ні, бутилки забираємо.
відео, а ми не зважуємо їх.
Все.
Вон.
О, сама торпеда пішла.
І ось ця наша рибка.
А, а цей щось не хоче йти, а ну.
Та він зашифрував.
Давай. Ти... Так він до тебе тягнеться, ти бачиш назад.
А, так ти його з собою возиш.
Та це... Так, це
То
Це ж це,
іди.
може з акваріума ти свого бичка перевозиш постійно.
це ж в тебе ручний, да, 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 домашній.
Да, да, да.
Домашній.
То я не этот. Ти хоч скажи, щоб воно туди, а там забереш його.
Ну, я сказав, щоб
Хлопці, рибка є.
Щоб не палив.
він туди переплив.
Будемо її долавлювати. Давайте групове фото зробимо на пам'ять.
Нагадую, донати у нас на частина йде на ті самі, що все, побіг, все. Дякую. Частина йде на допомогу Збройним силам, частина йде на призовий фонд. Все.
Ти додому чи пройдешся?
Та я не знаю, блін, щось мені.
Я хочу півчаса там постояти, спробувати.
Тьома, що ще будемо?
Ну, если будешь, давай. Если нет, то
Ну, давай ще походимо. Так, що, черговий збір завершено. Сьогодні було менше людей. Ну, щось, мабуть, напугало. Або що часи перевели, або ще непонятно по яким причинам, у кожного вони свої. Все, дякую за те, що дивитесь, там подобаєчки. Не забувайте тисять. Коментарі пишіть. Кому що цікаво, всім будемо відповідати і приєднуйтесь до нашої спільноти, хто хоче поучаствувати в таких змаганнях. Все, всім пока, ні хвоста, ні луски, слава Збройним силам. До нових зустрічей.